Хочу поділитися ще з вами таким лайфхаком. Коли зараз новорічні свята, тому чудовий час загадувати бажання. У кого є список бажань, то можна прискорити здійснення бажань, здійснення ваших мрій. Наприклад, ви можете взяти свій список бажань. Зараз візьмемо ручечку. Ну, наприклад, це буде 1, 2, 3, 4. Там. Скільки у вас цих бажань, ви їх пишете, можете у рядочок, можете хаотично написати десь, як слова розбросані тут, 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 тут. І ми його беремо і нейрографуємо. Увесь список, кожне бажаннячко ми повинні пройти нейролініями, наповнити сенсом, поміччю, енергією, рухом для дій, активізувати простір, щоб він нам допоміг створити і виконати наші бажання. Так. Так. Коли ви пронейрографували, то переходимо до скруглення. І так, щепетільненько, гарно повинні все-все проскругляти. Якщо, коли ви скруглили та, можливо, побачили десь коло, якийсь ресурс, то ви можете вже його виділити. Це вже щось уже для здійснення вашого бажання вже щось є. Та? Ресурс вже знайдено. От. Ну, спеціально можна і не шукати. От, у мене от уже ж коло, прям уже явне коло, от прям з нейроліній. От, але ми не робимо його, не залишаємо пустеньке. Всі ресурсики ми наповнюємо нейролінією, змістом. Це обов'язково, тому що ресурси можуть прийти мимо вас, так? Вони є, але ви можете їми не скористатися. Тому шукайте ресурси, нейрографуйте свої новорічні побажання щоб вони всі справдилися. От. Хто хоче, може додати лінії поля, та, щоб Всесвіт нам допоміг активно їх самим найкращим чином їх реалізувати нам наші бажання. Так. Для лінії поля ми використовуємо товстий маркер і проводьте одну, дві чи три. От у мене маркер щось не дуже товстий, значить, повинні ми навести декілька разів, щоб ці лінії, цю лінію чи ці лінії ми бачили, навіть відійти, якщо ми відійдемо від малюнка, щоб вона нам зразу впадала в око, ці лінії. Тобто ми гарно-гарно їх так от наводимо. Якщо ви можете розфарбувати, кольором та зробити фігуру фіксації, якщо ви прям явно бачите якусь фігуру, яка вам впадає в око, і ви прям хочете. І зверніть увагу, через яке бажання пройшла лінія поля. І якщо ви будете щось фіксувати, от у мене є велике коло, от я можу зафіксувати, то це, от, наприклад, буде, можна подивитися фіксація яких бажань. Найголовніше в мене була. Да, і проаналізуйте. Не забуваємо, що всі перетини ми повинні скруглити. Користуйтеся, хай збуваються ваші мрії.